Мирного неба всім! Зараз ми з вами глянемо, яким буде місяць липень для України. І так, головні енергії. З чим Україна входить, з чим виходить з місяця. Що буде в несподіванці, що буде в головній новині для України, що буде в позитиві, що буде в негативі, на що звернути увагу і порада тому, хто дивиться. Ну що, карта захисту. Давайте дивимося. Питання очікування, стабілізація енергії, карта відпочинку. Має бути якась головна енергія про те, що є момент відпочинку, є момент. Це карта примирення або находження якихось таких шляхів, щоби заспокоїти складні енергії. Маємо вийти, Україна має вийти на дуже велику потугу під кінець липня. На дуже велику потугу по силі, по владі, по Збройних силах і також, ну, давай, по можливостям керування. Так, що в позитиві? Ой, в позитиві. Несподіванка. Несподіванка. Так, тут є якась обманні шляхи. Тут якісь обманні шляхи, які треба буде... Несподівано щось десь будуть хотіти увильнути або прокрутити в мінусі для України, в складнощах для України. А головна новина, що, скоріше всього, що це буде прикрито, це буде зупинено, і буде якесь відшарування або відмеження, одне, ну, якесь буде відмеження або відсторонення, або заспокоєння дуже складних енергій для України. Якось доволі цікаво, що в позитиві, обнулення таке йде, що в негативі. В негативі карта Вищого суду і жриця.
Дуже багато старших арканів, при тому, що місяць сам показує себе в питанні очікування, в питанні спокою енергії, але це є певна задумка. Тут у нас Локі і тут у нас Локі. Ну, це трикстер, це питання реальної неочікуваності. Це головне, що є питання якогось або договірняку, або примирення, хорошої звістки, з якою вже мали війти, вже мали принести цю звістку або договоритися про щось. І це є певне заспокоєння по енергіям. І це має бути в великому позитиві для України, в великому позитиві, тому що це йде як на новий шлях, як на благу звістку. Так, це може бути з водою зв'язано, причому з великою водою. Ця небезпека знову ж показується, або планування, одне несподіванка по великій воді, щось може бути. Це може бути певною розрухою також, але новина іде, що іде заспокоєння, також по певній ситуації, як, дивіться, тут влада і тут влада, в принципі, або таємна влада, або керуючі, або це структури, таємні структури. Можна сказати, що питання розслаблення, ну як, Боже, в такому положенні говорити «будьте в спокої», це навіть доволі складно сказати. Але по картам справа в тому, що тут є якийсь контроль ситуації, і говорять про те, що, власне, цей контроль має спрацювати. Ситуація складна, може бути доволі складною, але вона має бути контрольованою і її мають, грубо кажучи, ситуацію мають знівелювати. От карта захисту. Або щось мають відмінити. Або про якісь питання захисту, ну, от як грошові питання, можуть також грошові питання виходити на перше місце. На перше місце. От якась така енергія. Справа в тому, що тут навіть по підказці, навіть як ви будете хвилюватися, а на що ви можете впливати, якщо так запитання. Справа не в тому, що людина не може. Звісно, що людина, кожна свідомість, яку ми збираємо докупи в нашій країні, Вона формує оцей простір, воно є, воно працює, але тут вже задіяні дуже багато старших арканів. Тут, по суті, простір, який показано через вищі аркани, тому що туз кубків також прирівнюється до роботи вищих сил. От таке положення. Дуже змінна позиція і змінний місяць для України. Але сама енергія іде якби в текучість і в заспокоєння. Щось вже прийшло, прийшла якась звістка, вона має бути і має йти на розширення по примиренню ситуації. От якось так. Звісно, для народу. Я говорю для України, це питання для народу. Будуть хотіти, будуть, тому що йде несподіванка. Несподіванка по цьому, це то також не дуже. Несподіванка на цей. Ну, все-таки іде вибір між і між. Тут будуть закінчення питання по грошовій складовій. Будуть вирішувати або віддавати якісь борги, якусь залежність, мають правильно вирішити, або поки не вирішать якусь ситуацію по грошовому питанню, хтось щось не віддасть або не підпише якісь документи, або не прийме якогось правильного рішення, до тих пір буде, ну, якби, не те, що зависша ситуація, а от питання на такому вичікуванні. Можуть, в принципі, шукати на те, щоб принудити, ну, в принципі, тут є якась така нахабна ситуація, можна говорити про питання розчарування або про питання, знову ж, зв'язане з водою і з якимись розрухами по воді, або там, де була певна розруха по воді. Можливо, це про питання Каховського, про землю, про ще щось там, де пройшла отака позиція. Ну, щось будуть вирішувати. Все. На даний момент дякую вам і до зустрічей.